Увечері третього лютого на Тернопільському ставі в районі Гребного каналу під лід провалився чоловік. Про це рятувальників повідомили мешканці села Пронятин, які почули з боку водойми крики про допомогу. Співробітники Де Ес Ен Ес, які прибули на місце події, обстежили поверхню водойми та виявили ділянку, де чоловік провалився. Проте там вже нікого не було. четвертого лютого з самого ранку до роботи залучили водолазів. Тіло загиблого вдалося дістати близько полудня. У чоловіка залишилась дружина і двоє неповнолітніх дітей. Рятувальники вкотре попереджають, за плюсової температури виходити на лід заборонено.
Справа в тому, що зараз при потеплінні міцність криги різко на двадцять п'ять відсотків зменшується. Хоч вона і товста, але вона кристалізується і не витримує ваги людини. От за цей рік вже втопилась четверта людина. Зараз, в даний час, міцність криги зменшилась критично і вихід на лід категорично заборонений. Зараз крига не міцна і кристалізується, і не витримує ваги людини. Так що утриматись від виходу на кригу.